Угорщина – держава з багатою історією та унікальною культурою у серці Європи. Шлях становлення країни починається задовго до появи її сучасних кордонів. На землях Угорщини з давніх часів перетиналися цивілізації, проходили торгові шляхи, зіштовхувались імперії і виникали нові народи. Від перших поселенців до приходу мадярів. Перші люди на території сучасної Угорщини з'явились у добу палеоліту. Як і люди на решті території Європи, вони належали до кількох культур Паннонського басейну. Неандертальці, які жили в регіоні Ерт, ходили на полювання аж до гір Герече за печерними ведмедями, дикими кіньми, шерстистими носорогами та іншими тваринами. У період неоліту цей регіон стає осередком кереш-старчевської культури та згодом лінійно-стрічкової кераміки. Представники останньої займалися підсічно-вогневим землеробством, скотарством та гончарством. З глини робили прості чашки, келихи, вази та глечики без ручок. Наявність цих культур засвідчує високий на той час рівень організації суспільства регіону. З переходом до бронзової доби Паннонський басейн став важливим центром бронзоливарної справи. Характерною культурою була отоманська археологічна культура. Вона була поширена на сході Угорщини та Словаччини і заході Румунії й України. Про високий рівень цієї культури найкраще свідчать укріплені тогочасні поселення. Їх будували так, щоб насамперед захиститися від ворога. Високорозвинена оборонна архітектура включала рови, кам'яні стіни, вежі та складні ворота, захищені бастіонами. Також ця культура відома виготовленням бронзових прикрас, зброї, знарядь праці та керамічних виробів. На зламі дев'ятого-восьмого століть до нашої ери у Паннонському басейні розпочалася залізна доба. Цей регіон заселяли давньоіранські племена, які принесли зміни у господарстві, суспільному устрої та культурі. Угорські археологи виявили чисельні поховання воїнів зі зброєю. Знатних осіб, як і інших іраномовних кочівників, ховали зі спеціально підготовленими предметами для потойбічного життя. Пізніше, у п'ятому столітті до нашої ери, на південній території Задунайської області переселилися іллірійські племена, а згодом до басейну проникають кельти. Їхні племена розвивали ливарне виробництво, а також започаткували карбування перших монет у цій частині Європи. Все це створило передумови для формування майбутньої мадярської історії. Від цього періоду, починаючи з раннього залізного віку, можна вести відлік історії праугорського народу. У першому тисячолітті до нашої ери угорська мова відокремилася від групи угорських мов – хантийської та мансійської. Саме завдяки лінгвістичним дослідженням ми можемо простежити походження угорців. Ще за часів античності та середньовіччя вчені вважали угорців нащадками скіфів та гунів. Проте ця теорія втратила популярність у вісімнадцятому столітті. Тоді встановили спорідненість угорської та уральських мов.
Тому можна вважати, що предки угорців були частиною урало-фінських племен, які вели господарство, поєднуючи мисливство, рибальство та скотарство. До сьогодні точне місце і час появи мадярського етносу залишається дискусійним серед науковців. Найпопулярнішою теорією щодо місця знаходження праугорських племен до середини першого тисячоліття до нашої ери версія про їхнє перебування у Західному Сибіру. Саме звідти вони поступово мігрували на захід до Приуралля. Відомим свідченням перебування угорців в Приураллі стали подорожі ченця Юліана в тисяча двісті тридцятих роках. Він вирушив на пошуки легендарної батьківщини мадярів Великої Угорщини. Юліан виявив угорськомовну групу біля Волги на землях волзьких булгар, на території сучасного Башкортостану. Причинами їхньої міграції з Сибіру були зміна клімату, перехід до скотарства і, зрештою, значний тиск з боку алтайських та самодійських племен. Саме тоді угри почали контакти з іраномовними племенами скіфів і сарматів. Так вони збагатили свою мову, вдосконалили технологію обробки металу та конярство. Поки праугорські племена поступово просувалися на захід в напрямку Паннонської рівнини, наприкінці першого століття до нашої ери імператор Октавіан Август захопив території між річками Драва і Сава, а також Східні Альпи. Згодом імператор Клавдій розширив римське панування на північ і схід до Дунаю, створивши провінцію Паннонію. Місцеві культури інтегрувалися з римською та поступово романізувалися. За чотири століття римського правління тут постала розвинена та успішна цивілізація. Тут активно розвивались ремесло, торгівля, поступово поширювалось християнство. Багато важливих міст сучасної Угорщини були засновані в цей період, такі як Аквінкум, частина сучасного Будапешта, Сопіане, Арабона, Солва. Окрім комерційного значення, Паннонія також мала важливу стратегічну роль. Вона забезпечувала оборону Римської імперії від нападів аланів уздовж природного кордону Дунаю. Протягом двадцятих років п'ятого століття гуни поширюють свою владу на територію сучасної Угорщини. А вже у чотириста тридцять третьому році римський полководець Аецій уклав угоду з гунським правителем Ругілою й передав йому Паннонію. Вже через два роки гуни на чолі з Атілою та його братом Бледою змусили Східну Римську імперію підписати Маргузький договір. Він закріпив політичну та військову перевагу гунів. Пік могутності імперії припав на правління Атіли, який залишався її правителем до смерті. У середньовіччі угорські хроністи, зокрема Янош Туроці, намагалися встановити спадкоємність між гунами та мадярами, аби довести давність і шляхетність походження угорського народу. Проте сучасна історіографія не підтверджує жодного переселення мадяр разом з гунами в четвертому-п'ятому століттях. Після смерті Атіли гунська імперія швидко розпалася. Готський історик Йордан розповідає про битву при Недао. В цій битві гунів на чолі з Елаком розбив цар гепідів Ардарік.
Елак загинув, а гуни вирушили на схід. Германські племена здобули незалежність. Після нищівної поразки у черговому зіткненні зі Східною Римською імперією гуни остаточно зникають з європейської історії. Занепад імперії гунів призвів до безперервної зміни влади та міграції на території сучасної Угорщини. Остготи, гепіди, лангобарди, слов'яни та інші племена й народи боролися за панування у цьому регіоні. Аварський каганат – це ще одне державне утворення. До нього увійшли території сучасної Угорщини. І понад два століття в Паннонії утвердилася влада тюркомовних кочівників – аварів. У п'ятсот шістдесят сьомому році аварам разом із лангобардами вдалося розгромити гепідів. Проте лангобарди не затримались в Паннонії, а невдовзі у п'ятсот шістдесят восьмому році вирушили до Італії, залишивши територію Паннонського басейну під контролем аварів. Протягом свого панування авари перетворили Паннонію на центр могутньої кочової імперії. Вони не лише будували укріплені табори і контролювали важливі торгівельні шляхи, але й утвердили власну владу над місцевими слов'янськими племенами. Аварська еліта вела кочовий спосіб життя, тоді як підлегле населення, переважно слов'яни, займалося землеробством, ремеслом і навіть служило у війську. Однак з часом внутрішні суперечності, повстання та удари з боку франків призвели до краху каганату. Історія аварів у Паннонії завершилась, але вже наприкінці дев'ятого століття сюди прийшли мадяри. Внаслідок тривалої міграції з Приуралля наприкінці восьмого на початку дев'ятого століття мадяри оселилися в Леведії, на кордоні з Хозарським каганатом. Уперше про це згадує імператор Візантії Костянтин сьомий Багрянородний у своїй праці про управління імперією. За його словами, Леведія отримала назву на честь напівлегендарного мадярського правителя Леведа, який був васалом Хозарського каганату. Проте сучасні історики ставлять під сумнів слова Костянтина сьомого. Під тиском печенігів мадяри змушені були залишити Леведію. Частина населення перейшла через Кавказькі гори та оселилася на землях на південь від гір, а більшість людей втекла в степи на північ від Чорного моря, до так званих земель Етелькозі. Саме туди їх привів угорський правитель Алмош. За словами угорського хроніста Аноніма, там угорці утворили конфедерацію під назвою «Сім мадярів». Сім лідерів склали кровну присягу на вічну вірність Алмошу. Його вважають засновником династії Арпадів, а також одним з тих, хто привів угорців на батьківщину. Проте справжнім національним героєм став його син Арпад. Він очолив завоювання батьківщини. Цьому передувало серйозне протистояння з Першим Болгарським царством. У вісімсот дев'яносто четвертому році візантійці, не бажаючи вступати в пряму війну з болгарами, вирішили скористатися військовою силою мадяр.
На той час вони осіли у степах між річками Дністер та Дніпро. Мадяри вже мали досвід участі у військових кампаніях і охоче воювали найманцями в чужих конфліктах. Арпад, очільник мадярів, прийняв пропозицію візантійського імператора та очолив похід. Мадяри вторглися на територію Першого болгарського царства і розпочали спустошення його північно-східних земель. Однак ситуація швидко змінилася. Болгарський князь Симеон Перший звернувся по допомогу до печенігів та уклав з ними союз. Болгари й печеніги одночасно атакували мадярів із двох боків, затиснувши їх у своїх лещатах. Ця поразка змусила Арпада ухвалити доленосне рішення. Він залишив степи і рушив через Карпати до Паннонії. Саме там мала розпочатися нова сторінка в історії мадярського народу. Як розповідає ілюстрована хроніка, угорці мали дуалістичну систему влади. Тому Алмош проголосив свого сина вождем і військовим лідером Угорської племінної федерації, а сам був так званим сакральним вождем. Такий лідер не міг перейти на нову землю, бо його влада і сила пов'язані з тією територією, де він їх отримав. Тому Алмош не дійшов до Паннонії. Його життя закінчилося загадково. За однією з версій він наклав на себе руки, за іншою його принесли у жертву під час ритуалу. Після приходу в Паннонію близько вісімсот дев'яносто п'ятого року мадяри заснували власну державу – Угорське князівство. При цьому вони зберегли систему управління. Арпад та Курсан розділили між собою повноваження. Один став дюлою, сакральним вождем, а інший кенде, військовим лідером. Як розподілялась між ними влада, досі достеменно невідомо. Саме завдяки Курсану наприкінці дев'ятого століття вдалося захопити землі Моравії та південну частину сучасної Угорщини, яка належала Болгарському королівству. Уклавши союз з правителем східних франків Арнульфом, мадяри напали на Велику Моравську імперію, щоб захистити східні кордони Східно-Франкського королівства. Арнульф пообіцяв Курсану як здобич моравські території, завойовані силою зброї. Курсан також вторгся на південні низовини, які перебували під контролем Болгарської імперії. Історія Курсана обірвалася у дев'ятсот четвертому році. Його підступно вбили за наказом короля східних франків Людовика четвертого Дитяти під час перемовин з франками. Попри утворення Угорського князівства та певні територіальні надбання, завоювання батьківщини продовжувалось. Спочатку мадяри закріпились у східній частині Паннонії, а вже на початку десятого століття розширили свій контроль і на захід. Захопити західну частину допомогла угода з імператором східних франків. У вісімсот дев'яносто дев'ятому році Арнульф запропонував угорцям союз проти короля Італії Беренгара. Битва при Бренті стала вирішальною в італійському поході. У серпні-вересні вісімсот дев'яносто дев'ятого року мадяри здійснили один із найзухваліших рейдів у своїй історії.
Вони спустошили землі північної Італії і дійшли аж до Павії, столиці Італійського королівства, резиденції короля Беренгара Першого. На той момент усе було схоже на звичайний набіг мадяр. Але угорці підготували пастку. Коли король Беренгар зібрав чималу армію, до п'ятнадцяти тисяч вершників, що перевищувало утричі чисельність мадярського війська, вони імітували панічну втечу. Під Вероною ар'єргард мадярів зазнав удару. Однак головні сили змогли переправитися через міст на протилежний берег річки Брента. Там вони зупинилися і запропонували італійському королеві Беренгару угоду. Зобов'язуються залишити все награбоване і ніколи більше не повертатися до Італії в обмін на безпечний відхід. Однак впевнений у своїй перевазі Беренгар відмовив їм. Він наказав війську розбити табір на правому березі і зовсім не очікував на битву. Армія спорудила табір із возів, але не подбала про охорону переправи через річку. Кульмінація битви розгорнулася, коли три військові підрозділи угорців непомітно перейшли Бренту вбрід мілководдям та розташувалися на стратегічних позиціях навколо італійського табору. Більшість італійських вояків на той момент перебували всередині укріплень, безтурботно їли та пили. Тим часом три угорські загони, що зайняли раніше засідки, оточили табір. Їхня атака стрілами з луків застала італійців зненацька. Згодом мадяри завдали потужного флангового удару, що остаточно зламав опір італійців. Битва тривала лише кілька годин і завершилася повним розгромом італійського війська. Королеві Беренгару вдалося врятуватися лише завдяки тому, що він переодягнувся у звичайного солдата і утік з поля бою. Смерть Арнульфа після італійського походу звільнила угорців від союзу зі Східно-Франкським королівством. Повертаючись додому з Італії, вони поширюють своє панування на задунайську частину країни. На початку десятого століття мадяри захопили північно-західні території сучасної Угорщини, які утримували морави. Після цього моравська держава остаточно припинила своє існування. Угорці встановили контроль над завойованими територіями без великих битв та значного опору. Задля економічної та політичної вигоди на початку десятого століття угорські вожді, що оселилися в Паннонському басейні, розпочали наступальні війни. Угорська історіографія назвала їх авантюрними походами. Мадяри напали на Саксонію, Швабію, Лотарингію, Ломбардію та інші володіння у Західній Європі. З цих військових походів мадяри привозили багату здобич – коштовності, рабів, зброю та багато іншого. Проте ці походи мали також політичне значення, слугували засобом тиску на сусідні народи. До того ж, перемоги закріплювали авторитет угорського князя і змушували інших правителів зважати на нього.
Найбільш успішними можна вважати битви, що відбулися в дев'ятсот сьомому — дев'ятсот десятих роках. В дев'ятсот сьомому році мадяри завдали нищівної поразки баварській армії, яка вторглася в їхнє володіння. Це сталося поблизу Пресбурга. Ця перемога дозволила не лише зберегти контроль над Паннонським басейном, але й відкрила шлях для набігів у землі Великої Моравії, Німеччини, Франції та Італії. Наступного року угорці перемогли у битві під Айзенахом у Тюрингії. Герцог Тюрингії Бурхард, єпископ Вюрцбурга Рудольф Перший та багато інших високопоставлених осіб загинули в цій сутичці. Зрештою, у дев'ятсот десятому році мадяри розгромили об'єднану франкську імперську армію Людовіка четвертого Дитяти у першій битві при Лехфельді. Мадяри знову успішно заманили ворога в пастку, завдали йому важких втрат і змусили тікати з поля битви. А от невдачі угорців розпочинаються в другій чверті десятого століття. Найбільшою поразкою стала друга битва при Лехському полі поблизу Аугсбурга. Тут угорська армія на чолі з Булчу, Лелем, Шуром зіткнулася з військами Отона Першого і Конрада Рудого. Мадяри знищили ар'єргардний легіон герцогства Богемії. Почувши це, Отон Перший послав у бій герцога Конрада Рудого з сильним кавалерійським загоном. Угорці були змушені вступити в рукопашний бій. Це було на руку важкоозброєним лицарям, а для мадярів стало фатальним. Адже зазвичай вони уникали таких зіткнень, покладаючись на маневрену легку кінноту. Під час битви загинув Конрад Рудий, проте важко озброєні лицарі та несприятливі погодні умови не залишили шансів мадярам. Вони не вистояли проти армії короля Німеччини. Угорських лідерів узяли в полон, доставили до Аугсбурга та стратили. Ця битва завершила етап авантюрних походів угорців. Після численних легендарних походів і, зрештою, поразок для угорського князівства настав час змін. Через нестачу пасовищ для кочового життя мадяри змушені були осісти і зайнятися землеробством. Суспільство стало більш однорідним. Місцеве слов'янське та інше населення злилося з угорцями. Стара система племінної влади вичерпала себе. Коли князем стає Геза Перший, він централізує владу. Він безжально діяв проти вождів племен, які хотіли зберегти свою незалежність від влади Великого князя. Його син Іштван згадував, що руки Гези були у крові. Щоб зміцнити свою владу та налагодити відносини з імператором Священної Римської імперії Отоном Першим, Геза разом з сім'єю та частиною свого оточення прийняв західне християнство. Тому його хрещення мало цілковито політичний характер, а сам він залишався язичником.
Попри це, Геза підтримував будівництво перших церков і дозволив діяльність місіонерів. Він почав формувати нову релігійну інфраструктуру, заклавши фундамент для перетворення Угорщини на християнську державу. Геза активно укладав династичні шлюби, підвищуючи авторитет угорського князівства. Він менше вдавався до військових походів, але й не відмовлявся від них. Скориставшись внутрішніми конфліктами, що виникли у Священній Римській імперії після смерті імператора Отона другого, Геза вторгся до Баварії та захопив фортецю Мельк. Проте відмовився від неї та від земель на схід від річки Лейта, підписавши пізніше мирний договір з Генріхом четвертим Баварським. Геза здобув дипломатичну перемогу, видавши свого сина Іштвана за сестру Генріха четвертого Гізелу. Цей шлюб зміцнив позиції Іштвана у престолонаступництві. Угорщина пройшла довгий шлях від кочового союзу мадярів до християнського князівства, яке стало важливою частиною європейської цивілізації. Завдяки рішучості правителів, впливу християнства та прагненню до державної єдності, угорці зуміли не лише зберегти свою ідентичність, а й відіграли значну роль у формуванні середньовічної Європи.